І саме час для нашої і вашої улюбленої рубрики, яка називається «Палає», або, як ми тут іноді називаємо, «В Росії підгорає».
Ну так, тому що там вже традиційно щось почало палати, диміло, вибухало. Словом, давайте дивитися детальніше. Люблю це дивитися.
Хай роздмухується.
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні палав хімкомбінат «Азот» в Тульській області, один з найбільших на Росії виробників добрив, аміаку, пластмас та хімікатів. Принаймні, він був найбільший. Після ураження безпілотниками трубопроводу та резервуарів з кислотою завод припинив свою роботу.
Малувато двіжухи.
Поки дописувачка цитує диктатора з боліт, двіжуха поширюється на інші регіони РФ. В Єльці Липецької області, де дрони влучили в найбільший завод з виробництва елементів живлення «Енергія». Підприємство робить батареї для ракет та бомб ворога. Під час війни тут подвоїли обсяги виробництва. Це пояснює, чому безпілотникам протягом тижня довелося завітати до «Енергії» ще двічі. В рідному місті російського диктатора красиво горів завод з виробництва військової електроніки «Авангард». Офіційно причини пожежі невідомі. Та спеціалізація підприємства наштовхує на думки про диверсантів. Їх робота була помітною в Ставрополі, де знищили військового злочинця, який планував повітряні удари по Маріуполю. Саме цей нелюд стояв за рішенням скинути бомбу на драмтеатр, під руїнами якого загинули сотні людей. Без мікросхем, батарей та командирів ворожа авіація вимушена використовувати старі ресурси. На землі їм допомагав не розсипатись шар пташиного посліду. Та піднімаючись в небо, вони падають самі. Як ось цей гвинтокрил Мі-8, який зазнав аварії в Орловській області через зупинку двигуна. В Іркутській області пасажирський літак сів по-російськи, замість передніх шасі чесав по землі носом фюзеляжу.
Імпортозаміщені гальма.
Ще одне вітання російським повітряним силам прилетіло в село Мигалово на околиці Твері. Там знаходиться військовий аеродром. А в Білгородській області було розташування офіцерів ФСБ. Так, саме було, бо тепер його там немає. На окупованій частині Запорізької області оборонці знищили цілий потяг з паливом. В Татарстані били по військовим заводам в Єлабузі, де виробляють безпілотники, якими потім тероризують українські міста.
А в Муромі вразили приладобудівний завод, який працює на армію агресора. В Тулі карма настигла військовий завод «Щегловський вал», який займається виробництвом систем ППО, керованої та стрілкової зброї. В передмісті столиці окупанта ефектно горів склад лакофарбових виробів. Видовищність пожежі не врятувала регіон від вже традиційного нальоту дронів. Найбільше дісталося заводу мікроелектроніки «Мікрон» в Зеленограді та виробнику безпілотних систем в місті Дубна. І також традиційно росіяни обурювались через закрите небо.
Черга на вхід в аеропорт. І ось іще в ту сторону хвіст пішов.
Ось черга за водою, людей багато, затримок багато.
Жалітися не треба, як то кажуть, вліз у чоботи, терпи тісноту.